Багатодітна мати-героїня за три роки розтратила та пропила майже півмільйона гривень. Ці гроші були виділені на утримання десятьох дітей. Багатодітна сім'я мешкає ось у цьому домі. Журналістів газдиня запрошує до хати та одразу вибачається за безлад. Мовляв, ремонт. Про те, що її звинувачують у недогляді за дітьми, для неї не новина. Та жінка переконує, усі гроші, що виділяє держава, це понад дванадцять тисяч гривень щомісяця, витрачає на дітей.
Все дітям купляла. Їжу, продукти. Кожному купити лише чоботи. То скільки вони коштують? Купіть курточку, скільки вона коштує для вас?
Це нові речі ви купляли чи беушні?
Так, нові, нові речі, всі нові речі з базару. Ми по гуманітарках не ходимо.
тридцятишестирічна жінка народила десятеро дітей. За це кілька років тому їй навіть дали почесне звання «мати-героїня». Більшість її дітей ходять до сільської школи. Говорити на камеру вчителі не хочуть, а поза нею зізнаються. З навчальною програмою діти уже не справляються.
Я думаю, що для кожної дитини потрібний індивідуальний підхід.
Матір героїню спершу поставили на облік у місцевому центрі соціальних служб. Тут пояснюють, жінка не справляється з стількома дітьми, їй потрібна допомога, тому до сім'ї навідуються фахівці, привозять одяг та побутову техніку.
Чотири ліжка привезли тепер були, того, що спати не було де. У них е, також е, гуманітарну допомогу одягом надавали, ми пам'ятаю, привозили холодильник їм.
Проти горе матері розпочали кримінальне провадження. Її звинувачують у тому, що за три роки розтратила та пропила майже п'ятсот тисяч гривень. Служба у справах неповнолітніх, щоправда, про це нічого не знала.
Працівники служби і працівники Центру соціальних служб відвідували заклади торгівлі, яких, ну, в селі знаходяться. Мати не придба... ну, не купляла в них спиртні напої.
І при проведеній перевірці встановлено про те, що ця сім'я отримує значні кошти на утримання дітей, але ці кошти використовує не за призначенням, тобто не для утримання дітей, а на власні потреби, на вживання алкогольних напоїв.
Якраз там було, це не означає, що я вживаю.
Що раз було?
Що пиво випила, то що це я вживаю алкоголь?
Горе матері дали останній шанс. На виправлення в неї є півроку. Родичі обіцяють взяти любов на поруки. В іншому випадку жінки заберуть дітей і можуть позбавити батьківських прав.